Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі глядачі! Я, пастор Олександр Рудинець, ваш покірний слуга, знову при мікрофоні в цій чудовій і неповторній програмі «Відкрита Біблія». Чому я так кажу? Тому що справді таких програм мало. Більшість вони або десь просто розважають, або ми всі стогнемо і страждаємо, хто там пісню краще заспіває чи станцює, хто вилетів, хто попав. А Слово Боже, Біблія, вони дають трошки інші речі. І якщо вже ти попадеш чи вилетиш, то вилетиш з вічності, вилетиш з майбутнього і своєї долі, свого покликання. І якщо попадеш, то попадеш в рай і в Божу присутність. Тому варто прислухатися і, не, і вболівати не просто за когось, за чиюсь долю, чи за чиїсь там мільйон, хто виграє, чи ще якесь перше місце візьме, а варто потурбуватись про себе, про свою долю. І сьогодні хочу говорити про преображення, адже Спаса – це преображення. Ісус вийшов на гору і взяв з собою своїх найближчих друзів і став сяяти там. Раптом в Божій присутності Він, він став змінюватися в зовнішності. І ви знаєте, коли ми приходимо до Бога, а ми це робимо дуже часто в цій церкві, ми любимо це робити, ми залюбки йдемо в Божу присутність, коли Бог присилає своє помазання, свою славу, коли Він приходить і Він огортає сам, будучи на цьому місці, звертаючись до тих, хто Його славить, а це ми, Його поклонники. І коли Він приходить, ми починаємо змінюватись. Все наше єство зсередини починає змінюватись. І в притчах в четвертому розділі Біблія вчить, що найбільше з всього, що пошановуєш і цінуєш, цінуй серце, бо з нього виходять витоки життя, джерела життя. Як часто ми не думаємо про наше серце, хоча знаємо про нього. І в риториці є такі терміни, як «серцю не накажеш». Взагалі в мистецтві, в класиці серце це є якимось вмістилищем почуттів, кохання, стосунків, переживань, емоцій. Але в біблійному розумінні серце – це внутрішня людина наша, це наше єство, це внутрішнє я. Зовнішнє я, ось ви бачите картинку на екрані, але в мене є ще внутрішня людина. А це мої пріоритети, вподобання, це мій характер, це мої вчинки, це мої смаки, це моя культура, моя етика поведінки, виховання моє, те, що я шаную або ні, це, це мій інтелект, моє ай к'ю, це, можливо, мій запас слів, яким я користуюсь, і так далі, і так далі. Внутрішня людина. І ось я хочу прочитати Слово Боже, яке каже нам ось що. Євангеліє від Луки, шостий розділ, Пише нам раптом отакі слова, сорок третього вірша й далі. «Нема доброго дерева, що родило б злий плід, а не дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоді не рвуть. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його». Любі глядачі, як часто ми бачимо тільки те, що плодоносить в дереві. І тут Ісус Христос, даючи цю метафору, Він порівнює людину із деревом, що буває добре дерево і буває не дуже добре, і лихе дерево. І Він каже про зв'язок, Він каже про природу, Він каже про серце. Як часто ми очікуємо від дерева тільки добрих, смачних, соковитих плодів, щоб яблуня давала нам чудові яблука. І ось, коли вона вродила, ми дивимось, ми в пошуках, ми йдемо, ми очікуємо, ми шукаємо і тішимось, як вони добрі. Однак, давайте собі уявимо таку ситуацію. Приходить господар одного року, а вони всі такі покручені, мершаві, маленькі, якісь поранені і гнилі. Приходить другого року, вони теж дрібненькі і ніякі, покалічені, зморщені. Приходить третього року, знов те саме. Чоловік сердиться і на четвертий рік обриває все, іде на базар, купує великі польські гарні яблука, купує клей-момент, приклеює на свою яблуньку ці е, рум'яні, чудові плоди, сідає біля вікна і тішиться своїм урожаєм. Скажіть, будь ласка, чи це правильно? Відтак, ні. Як часто ми в нашому житті орієнтуємось на вчинки, що добре, що погано. Як часто нас повчають, оце зле, це погано, цього не роби, бо це недобре. Так ми вчимо своїх дітей, так ми живемо за цими правилами. І ми орієнтуємось в плодах, ми орієнтуємось в зовнішньому те, що видно. Коли людина робить якийсь вчинок, чи каже якісь слова, вона заговорила, вона щось зробила, і ми вже бачимо, що це за людина, що від неї слід очікувати, і, очевидно, характеризуємо її за її вчинками. Але при всьому тому, що ми уформовуємо себе за якимись правила, правилами співжиття, зовнішніми проявами, нас надовго не хватає. І ми стараємось бути добрими, ми стараємось бути порядними, гарно виглядати перед всіма, робити правильні вчинки, вставити слово до речі, а не десь так обовтнути, десь не в тини, не в ворота.
Але надовго нас не хватає. Ми стараємось бути правильними людьми, не грішити, не робити злих вчинків, але чомусь щось таке приходить і раптом знов як встругнув якогось такого фокуса, як кажуть в народі, і самому соромно, самому гидко і бридко, я не знаю чому, но я знов це зробила. В чому справа? Любий друже, справа в коренях. Замість того, щоб клеїти ці плоди на це дерево, потрібно розкопати корінь і подивитись. Може там черва яка завелась, може там бетону якісь каменюки лежать, може там ще якась глина, якої не може пробити корінь. Потрібно заглянути в корінь. Потрібно подивитись, що в коренях. Адже успішне плодоношення, правильне плодоносіння залежить від правильних коренів. Які корені, такі й плоди. Потрібно дивитись в корінь. І тому Лука каже, що серце наше є корінням нашого «я». Яке в мене серце, з такого лихого серця і лихі вчинки йдуть. З доброго серця добрі вчинки йдуть. Тому треба переглядати, ревізувати в першу чергу своє серце, що в ньому. І далі, якщо ви були уважні, я прочитав, що з доброго серця є скарб. В кожного серця є свій скарб. О чудо! Виявляється, серце є е, тим престолом поклоніння кожної людини. Серце, воно не може бути пасивним, воно активне, воно претендує на поклоніння. Воно не може бути порожнім. Серце має бути зайняте кимось, кому воно поклоняється. В кожному серці має бути якийсь скарб, якісь цінності різні. В кожної людини вони різні. І питання, який скарб в тебе? Чим зайняте твоє серце? Слово Боже, яке ми прочитали, написано, що скарб серця, він домінує над тим серцем, він впливає на те серце, звідти, як з кореня, йдуть наслідки, і наші вчинки, вони вже підвладні тому серцю, в якому панує якийсь скарб. Ви знаєте, давайте заглянемо, що за скарби в моєму серці. Якими скарбами я живу? Які цінності в мене є, які пріоритети в мене є? Що домінує в мені? Що рухає мною? Ось Марко, євангелист, пише в сьомому розділі двадцять першим віршем. Бо зсередини, з людського серця, виходять лихі думки, Розпуста, крадіж, душогубства, прелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Любий глядачу, знаєш, сортувати плоди легше, значно важче заглянути в корені, заглянути в своє серце і сказати собі чесно, що в мене злі гнилі, там скарби лежать, мною мотивує і рухає щось нездорове. Взагалі дехто живе і несвідомо, йому просто зась, як ніби це якась така е, закрита територія. Просто страшно себе аналізувати, просто страшно заглядати. Що в мене там всередині? Хто я такий? Що оселилось в моєму серці? Який скарб в моєму серці? Любі мої, хочу сказати вам, що це не просто якесь повчання вам, чи це якісь такі, я вам тут лекції читаю по, е, з приводу доброї поведінки вашої, чи претендую на контроль над вашим серцем. Річ у тім, що ці речі, зайнятість нашого серця і скарби, які там є, вони надто впливають на нашу долю. Вони формують наше майбутнє, вони формують наше теперішнє, вже сьогоднішнє життя. І ви знаєте, ми часто молимось до Бога, ми сподіваємось на Бога. Ми кажемо: Господи, допоможи, Господи, зціли, Господи, дай мені те чи інше. Ми стукаємо до Нього і прохаємо в Нього. І у відповідь тиша. Ми нічого не отримаємо. Чому? Я знайшов причину. Виявляється, що причина в тому, що в нашому серці є хтось інший, займає хтось інший, але не Бог. Домінує скарбом твого серця інший Бог, а не Господь з неба. І пророк Єзекіїль пише про таке, яке сталося з ним і з людьми його сучасниками у чотирнадцятому розділі такі слова. «Прийшли до мене мужі з Ізраїлевих старших і посідали передо мною. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, ці мужі допустили своїх божків в своє серце, а спотикання провини своєї поклали перед обличчям своїм. Чи ж можуть вони запитувати у мене, говорить Господь? Тому говори з ними і скажеш до них, так говорить Господь Бог, кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що допустить своїх божків в своє серце, а спотикання своєї провини покладе перед обличчям своїм, і прийде до пророка, тому я, Господь, відповім згідно з цим, згідно з многотою його божків.
щоб схопити тих з Ізраїлевого дому за їхнє серце, бо вони всі віддалились від мене через своїх божків. Любий друже, твоє серце – це як алтар в церкві, це місце твого поклоніння. Той, хто живе в ньому, є твоїм Богом, якому ти поклоняєшся. Можуть бути різні боги. Є різні ідоли, є різні біси, які живуть в людях, і люди поклоняються їм. І все, що ми бачимо зовні, це тільки продукти, яким харчуються ті боги. Якщо ви візьмете залежну людину, скажімо, наркомана чи алкоголіка, то про що він найбільше мріє? Про чергову дозу чи про чергових сто грам. Але це не є ідолянством. Це є тільки їжа, пожива для того ідола, який живе в цих людях. А це ідол комфорту, а це ідол своєї ейфорії. Це нереалізовані люди, які не хотіли бути кимось прищемленими в житті, вони хотіли бути вільними і незалежними. Це люди, які створюють свій світ любою ціною будь-якою, які хочуть домінувати, хочуть керувати, управляти, які стають сміливими після цього, які змінюються після цього. І це, і це є ідол всередині людини. І вона його тільки годує черговою дозою, чи черговим стаканом, чи стопкою. Ви знаєте, є багато інших речей. Є люди, які е, мають сексуальні якісь мрії і так далі, і в них оселяються якісь такі збочення, такі мрії. І вони теж годують різними е, збоченими способами того ідола. Є люди, які е, мало-помалу впустили в себе якесь грошолюбство, мамону, які так заангажовані на стягненні, щоб тягти до себе побільше, збагатитись і мати, і мати, і мати, і там, і там, і там. І це починає володіти ними, і вони вже не бачать нічого, вони втрачають все, і вони висихають і виснажуються самі, щоб догодити тому ідолу, ідолу скупості. Є різні ідоли. Нема часу їх всіх називати. Є маленькі, є великі, є ніби так на перший погляд благородні, а є зухвало відверто е, злі. Скажімо, як часто ми хотіли справити враження, і ми е, так нас гріє щось зсередини, коли ми щось таку сенсацію комусь розказали. Ми хотіли подати себе кращим, ніж ми є. І ми все докладаємо зусиль, щоб одягнутись, щоб сказати, ай, подивіться, який я гарний, а яка я розумна, і так далі, і так далі. І це ідол.
А я хочу тобі сказати, що будь самим собою. Будь тим, ким ти є, ти прекрасний так. Ти неповторна і так. Не потрібно прикрашати себе ще більше і заангажовуватись на тому, а й раптом про мене щось подумають. Думають про тебе гірше, ніж ти є. Не переживай. Будь сама собою, будь самим собою, не журись. Виглядаєш ти краще, ніж ти є, не гордися. Будь неповторною особистістю. Тебе оцінять, тебе зацінять таким, як ти є. Ти потрібний комусь така, як ти є. Ти потрібна комусь така, от така, як ти є. Люба дівчино, яка хвилюється за себе, за свою зовнішність чи за свою долю. І це ідол, який починає тебе їсти, і це оселяється в твоє серце, стає твоїм скарбом, і потім цей скарб, він не є добрий. І ось прийшли ці люди. Вони не прийшли до колдуна, до ворожки, до якоїсь, чи до якихось гороскопів, як сьогодні популярно. Вони прийшли до Бога і до Божого пророка із своєю нуждою. І просять, щоб Бог допоміг, щоб Бог щось там розрулив в їхньому житті. І ви бачите, тут, тут таке знакове місце Писання. Бог дуже швидко зреагував. Як тільки Бог бачить в серцях людей своїх конкурентів, бачить інших богів, Бог перестає відповідати на будь-які звертання людей. Все, що він бачить, це того ідола, який є в серці людини. Все, що він може говорити, з ким і про що він може говорити в твоєму житті, це тільки про твого ідола, а звідтак не про твої проблеми, прохання чи звертання, з якими ти приходиш до нього в молитві, чи ще десь. Висновок: потрібно викорчувати з твоїх коренів, з твого серця усіх ідолів. О, це непроста справа. Як часто вони так оселяються непомітно, крок за кроком, завойовують територію і потім панують над усім життям нашим і над всім серцем. І людину видно, коли починаєш з людиною говорити, спілкуватися, десь мати спільну якусь практику, чи якесь діло спільне, чи довгу дорогу, скажімо. І ти починаєш бачити, чим, чим наповнене серце людини, і що володіє нею. Ви можете себе впіймати на думці, і я вам дам невеличкий тест, ви можете зробити це. Проаналізуйте, будь ласка, про що ви найбільше думаєте? Що у вас найбільше крутиться в голові? Для чого ви виділяєте найбільше часу? Куди йде найбільше грошей у вашому житті? Що для вас є таким бажаним, омріяним? Кого ви годуєте зранку кожен день і до вечора? Кого ви, якщо десь, десь буває якась чимсь іншим зайнятий, яких півдня, чи, чи годину, чи дві, чи три, хто починає стукати і тягти вас і казати, а я, мене погодуй, це твій ідол.
Зробіть такий тест і перевірте себе. І ви побачите, які цінності в вашому серці. А від серця, каже Біблія, джерела життя. Від серця джерела всіх вчинків. Чим наповнене твоє серце, про те ти мрієш, про те ти думаєш, на те ти скеровуєш свої цілі життєві, туди вся твоя увага, весь твій фокус, зрештою всі твої діла і слова, вони крутяться навколо твого Бога. І потім ти кажеш: о, Господи, захворіла, о, Боже, мені треба те, о, храни мене, Господи, бо я сідаю в літак. А він глянув, хто такий? Ах, це ти ідол. Він бачить тільки твого ідола. Він не може побачити тебе з твоїм проханням. Він бачить тільки в серці твого ідола. І тому все Слово Боже, весь старий заповіт, наповнений Божими словами, щоб хранили себе від ідолів. Бог говорить, що ви пішли до ідолів. Ми думаємо, що це якісь боввани, якогось там дерев'яного бабу якусь поставити, як у нас в парку в Луцьку стоять, чи камінну. Та ні, вони в твоєму серці, ці баби дерев'яні і камінні. Це твої вподобання, це твої мрії, це твоя, твої скарби, твої цінності життя, якими ти живеш. І якщо вони є в опозиції до Бога, якщо це альтернатива Богові, якщо це інші боги, які не до вподоби йому, він ревнує, він закономірно реагує проти цих богів. Любий мій глядачу, сьогодні надто серйозна тема. І ми почали про те, що зараз свято переображення. Я радив би тобі не клеїти черговий раз якісь штучні плоди і робити, подавати себе штучно зовні правильним, таким порядним і таким, і таким інтелігентним і розумним праведником. Ісус докоряв фарисеям, що ваш зовнішній лиск не відповідає, лоск не відповідає вашій внутрішній оці, оці падалі трупної. Зовні ви гарні, ваша релігійність і набожність, але всередині ви могила, домовина. Друже мій, якщо в тебе серце гниле, тому що гнилі боги там, лікуй його негайно. І Біблія для того тобі є. І сам Господь, Він пропонує своє серце в дар. Ісус пропонує своє серце. Коли люди приймають Бога, коли вони каються тут, в них народження згори проходить, вони кажуть такі слова. І ми їх мотивуємо це казати. Вони кажуть: Ісус, війди в моє серце і живи в ньому. Оселись в ньому, Ісусе, і хай ніхто більше, хто б туди не рвався, хто б не претендував на моє серце, нехай ніхто більше не влізе туди на права господаря. А якщо хтось десь і завітав, десь випадково щось влетіло, десь хтось підбурив, чи хтось звабив, чи вговорив, то сила Божа, вона міцніша. Ісус, Він сильніший. Той, хто в нас, сильніший за того, хто в тому світі.
І в нас, як християн, безумовно, є спокуса. Ми живемо в цьому світі. То там, то там вхопитись за щось, то нас за, запалила якась е, мрія про якесь збагачення, то ще, то ще якісь стосунки, то позиції, то кар'єра, то ще щось і так далі, і так далі. Але слухай, Бог претендує на першість в твоєму серці. Якщо Він її не має, марні твої зусилля чогось від нього очікувати навзаєм. Тому хай благословить тебе Бог в цьому. Шукай в своєму серці переображення. Зрів корінь, як казала група авторів під псевдонімом Козьма Прутков у дев'ятнадцятому столітті. Саме в корені твої джерела життя. Саме там, звідти є сигнали, які мотивують тебе зробити так чи інакше, піти вправо чи вліво, чи посидіти, чи піти. І таких ідолів є багато. Може, ти просто ледар, і це теж ідол ліні. Ідол, ідол ліні. Ти, може, просто десь вилежуєшся, не хочеться тобі, тобі хочеться комфорту. Може, ти заангажований на чомусь, і ти вже бачиш, що, що далі сили немає. А я все пнусь і пнусь, а я все пнусь і пнусь. Заспокойся. Бог хоче принести свій шалом божественний і мир в твоє серце. Почни з Господа, відсунь і викинь всіх цих ідолів. Перестань бути заангажованим, перестань бути стурбованим, перестань хвилюватись і почни жити. Довірся Господу, довірся в Його руки. Коли Він приходить і оселяється на цьому престолі твого серця, на троні твого серця, Він починає царювати там. Він бере під свій контроль всі сфери твого життя. Він впливає на всі справи так, що ти, не будучи стурбований з якогось приводу, раптом отримуєш в подарунок багато речей, які приходять просто від Господа, тому що в тебе правильне серце. Бог побачив, що ти довірився йому, Бог побачив, що ти віддала своє життя йому і своє серце, і Він починає давати тобі навзаєм свою благодать, свої благословіння, своє зцілення, своє забезпечення, свою свободу і свої зміни. І ти раптом починаєш не впізнавати себе. Чи це я, чи ні. Та я б ніколи так. Я опитував людей в нашій церкві, і всі кажуть, та я вже б сім раз матюкала, та я б ще там щось, та я б очі вирвала вже, а тепер, а тепер вони спокійні, благословенні, миролюбні, добрі люди, від яких просто пахощі навколо добра, милосердя, позитиву. Тому що Бог наш такий. Такого Бога я проповідую вам, такого Бога несе вам ця програма. Хай Він війде в твоє життя, хай оселиться в твоєму серці, хай Він буде Богом, хай витіснить всіх ідолів. Переглянь своє серце, заглянь в нього.
Ви вигони і накажи піти геть в ім'я Ісуса всім, хто там оселився, вкорчувався і сидить законно. Віддай своє серце Богу, коли Бог вселиться в нього. Всі такі квартиранти незаконні, не прописані там, вони будуть стукати в двері, але ти їм будеш казати, ви не за адресою, я належу Господу. Це помешкання Ісуса Христа. А ти чого сюди прийшов? Ти хто такий біс? Не йди сюди, це не твоє місце, не маєш права, зась, не твоя територія, це Божа територія. Любий мій, я знаю, що це зачепило твоє серце. І я вірю, що зараз це преображення, воно прийде в твоє життя. Просто через це слово, якби посіяне насіння, воно впало зараз в твоє життя, в твоє серце, як в добрий ґрунт. Ти почнеш думати, ти почнеш заглядати в своє серденько. Що в ньому? Чим я живу? Що мені дороге? Які в мене життєві цінності? І ти почнеш ревізувати себе під дією Духа Святого. Бог, Він завжди допомагає. Ми не одинокі в цьому процесі. Це не просто якась е, велика праця над собою, над своїм самовдосконаленням. Бог поруч завжди. Він готовий допомагати, Він готовий лікувати, підтримувати. Він готовий вигоїти розбите серце. І кажуть, серцю не накажеш. А я хочу тобі сказати, що з Божою допомогою, з допомогою твоєї віри і рішення, яке ти зараз приймеш, ти можеш наказати своєму серцю. Ти можеш коригувати своє серце, адже з твого серця або лихе, або добре виходить. Якщо ти бачиш щодня тільки одне лихе, якщо ти бачиш, що твоє життя зранку до вечора в, в прокляттях, в злі, в лихослів'ї, в, в якомусь незадоволенні життям, або навпаки є такі люди, що вони все знають, теж мають такого ідола. Він експерт, він всіма розібрався. Всі не такі, не такі політики, не такі президенти, не така країна, не такий сусід, не така жінка, не такий чоловік, один він такий. І всі ці ідоли, маленькі чи великі, вони просто працюють на одне, на гординю, спекулюють через твої амбіції, а потім нищать тебе. Все це нещирий і неправильний, і нечесний, і неістинний Бог. Тому що ціль сатани – вбити тебе і погубити. Що й приходить від цих ідолів. Ці ідолі приносять смерть. Спочатку обман, лжу, а потім смерть. Потім людина гине від того. Спочатку заграє, спочатку жартує, посміхає, та нічого там, от є, ну нехай, ну там можна трошки, там, ну так, так. Але потім це переростає в більше, в більше, в більше, в залежність, в рабство і в смерть.
Я не бажаю тобі цього, любий друже. Тому в це свято преображення Господнього хай відбудеться твоє преображення. Переобразись від слави земної в славу небесну, як Ісус, і засяй новим світлом. Хай всі побачать, що той же ж мій е, знайомий чи знайома, власне, тебе, якийсь став інший. Якось змінилась вона, щось переобразилось. І це можна сказати про кожну людину, яка ходить в нашу церкву, яка зустрілась з Христом. Бог змінює, Слово Боже змінює, Дух Святий змінює, Ісус змінює. І змінює корені, засадничі, фундаментальні корені особистості кожної людини. Змінює серце. Більше всього, чим цінуєш. Притчі четвертий розділ. Чим живеш, чим наповнений? Храни серце, тому що від нього, з нього йдуть джерела всіх побуджень, всіх мотивацій, а згодом вчинків, а згодом поведінки, а згодом укладу твого життя, а згодом твоєї долі. І тут, і в вічності. Як важливо сьогодні зробити це, щоб преобразитись вже тут, щоб бути преображеним в Божу славу, і там в вічності бути з Господом. Я вірю, що це не дарма був проведений час із Словом Божим, і зі мною, з Божим проповідником, і з тобою, який слухав мене. Я вірю, що Бог стукав в твоє серце, і ти просто нічим не витравиш тепер це слово. Воно буде зсередини буравити тебе і казати: заглядай-но в серденько, що в мене там? Що в мене там? Ой, лихе моє серденько! Хай хранить тебе Бог і переобразить твоє серце. Тобі на добро, на щастя й на долю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.